Документ е, P D F з назвою Фаріон Ірина Дмитрівна. Е, Файл створений шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року, сімнадцята двадцять п'ять U T C плюс два. І е, зміст вказаного файлу вивантажений. Е, зокрема, І Н Н зазначений номер, е, адреса: Львівська, місто Львів, вулиця Левітана, триста дев'яносто сім, Львівська, місто Львів, вулиця Масарика, будинок три, сто дев'яносто сім, місце роботи Національний університет Львівська політехніка, Е, возраст п'ятдесят дев'ять лет, родственники дві тисячі шістнадцять пусто. Дальше ФІО Фаріон Ірина Дмитріївна, день рождения двадцять дев'ятого четвертого шістдесят четвертого, ідентифікаційний номер зазначений, адреса зазначена, місце роботи зазначено. Е, наступний документ, який теж був серед P D F файлів, е, ФІО Філатов Борис Альбертович, теж зазначені всі вище перелічені дані, зокрема ідентифікаційний код, дата народження, місце проживання. Наступний документ Стерненко Сергій Ярославович, аналогічно зазначено дату народження, місце проживання, ідентифікаційний код, паспортні дані. Корбан Геннадій Олегович, аналогічно зазначений ідентифікаційний код, номер телефону, паспортні дані, адреса проживання. І на цьому протокол все.